Вітаю, друзі, вас в себе в садочку. Сьогодні четверте квітня, і сьогодні ми маємо температуру дев'ятнадцять градусів, вночі десять, а в неділю вже буде вдень п'ять, вночі мінус два. Будуть ночні заморозки. Тому я трішечки переживаю за рослинки. Ось, дивіться, як квітує гарно хінодокса. І ще про крокуси, пролісок альба. Ось уже заложила квітоноси флітілярія моя, фіолетова прекрасна. І вже виходять декоративні цибульки. Ну і іриси. І, звісно, я дуже переживаю, що це все, ці нічні морози, буде не дуже добре. Що я буду робити завтра? Завтра ще плюсова температура в день. Я все це хочу зробити. Потрібно, якщо ми винесли рослинки, які не переносять мороз, занести знову десь, де є плюсова температура. Це в мене розмарин і ось мої гортензії, які не дуже добре пережили зиму в літній кухні, бо я не хотіла в підвалі їх тримати. І я вкрила там агроволокном. Звичайно, цього було недостатньо, і вони підмерзли, особливо ось ця. Тому більш так я не буду робити. Нижні бруньки живі. Як я зберігала оці свої широколисні гортензії в підвалі. У мене є відео, список відтворення кущів, можете подивитися, коли їх доставати, що потім з ними далі робити, чим обробляти, коли вони не вистачає їм поживних речовин. Всі ці відео у мене є на каналі в списку відтворення кущі. Ну, до моїх покупочок садочок, які полегшують життя мені. Це агротканина чорна, щільність сто грам на метр, метр шістдесят, десять метрів я купила. Це така запакована, ціла така. Так дешевше купля, купувати, чотириста шістдесят гривень. То виходить сорок шість гривень метр, а так за п'ятдесят можна купувати нарізом. І тим паче привозять безкоштовно в магазин до нас його. Це для полунички моєї. Я буду саджати полуничку, тому що прополка полуниці мене займає стільки часу, що просто неймовірно часу і здоров'я, і нервів, я вам так скажу. Друга моя покупочка – це поливати. Таблетки я закладала під кущі, під чагарники, під вічно-зелені, але квіти, полуничку ми проливаємо. стограмовий, ось така бутилочка.
Тому так і вигідніше купувати. Я ось так купую. Так проверну, хто там гляне, бо це не реклама. Ось, бо рекламувати так не можна. От, що ще я купила? Від слимаків. Тут іде метальдегід. Що мені порекомендували? Я про нього почитала. Що коли ми розсипаємо оцей метальдегід, по, звісно, не перед дощом, щоб краще після дощиків вилазять слизні, і ми його розсипаємо між ряддя, там, між рослинками. Ну, дивіться, на городніх культурах я його не використовую, тільки на декоративних. Але ж, і я, так скажімо, не дуже працюю в садочку. Я не сапаю, і ви ж знаєте, як я працюю в себе в садочку, хто вже мій канал давно дивиться. То там пишеться, що от якщо ми розсипаємо цей метальдегід, то овочі не, не, ми не можемо їсти дві неділі з цих грядок, і працювати в квіткових грядках, і взагалі на грядках дві неділі. Так я прочитала в інтернеті, так каже інтернет, що це навіть, я так розумію, вдихати нам ці випаровування, він же ж розкладається трішечки в землі. Що мені порекомендував один в коментарі, по-моєму, чоловік якийсь, забула ім'я, щоб ложити картонки і насипати на картонки. Слимаки будуть злізатися на цей запах, їсти, там всихати, і ці картонки потім утилізувати. Ось так, про це. Купую завжди все наперед, щоб воно було, тому що потім, поки прийде, поки те, поки се, воно повинно все бути. Потім купляю я ось такі бактерії. Це дуже добре, в кого нема ось каналізації, а такі, як у мене на ділянці каналізація. Ми відмовилися, чому я щиро радію, тому що так у нас куб води стоїть сорок, сорок з чимось гривень. От, а з каналізацією майже сто. Поливаючи город, воно все одно йде через лічильник. І ви уявіть, куб води сто, майже сто гривень. Це б я взагалі не могла б. Так я хоч щось десь полью вже, ладно, вже за тих сорок з чимось гривень. Але він ще йде для компосту. Ну це ви можете почитати, щоб скоріше перероблявся. Ось ми скидаємо свої компостні кучі, і ми можемо там проливати. Ну, це все можна почитати, я не буду я зосереджуватися на цьому. Кого це цікавить, ви все це прочитаєте. От, можливо, хтось і не знає, можливо, ніхто не, не використовував. А для вигрібних ям це вони ці корисні бактерії все там убивають і роблять ту водичку, так скажімо, більш чистішою. І яма не так замулюється, ось ми вже років десять, раза три-чотири, це в теплий час потрібно робити. Раза три-чотири я це за весну, літо, осінь роблю. І ми ніколи не викачуємо свої ями. Ось. І, звісно, що фунгіциди я купляю, різні, вся, різні всякі, щоб в мене були, тому що Нападає, якось так буває швидко, а немає змоги побігти, купити. І осамшитова та вогнівка, і все таке інше. Тому декілька пачечок в мене завжди є в запасі. Купуєте по своєму гаманцю і, скажімо так, що вам порекомендує, можливо, продавець в вашому магазині. І за добрива. У мене з того року залишилися добрива, рідкі для розсади я використовую. І гранули у мене є двох видів, які я додаю в горщики. Я назву, це не реклама, але я користуюсь осмокот, він мені дуже подобається, щоб швидко наростити рослинку, в горщик я додаю. А рідке добриво я брала, там таке написано, що добре для розсади, там і для рослин, в общем, таке я брала добриво. Все це можна спитати, і продавець порекомендує. Ну, ось такі мої покупочки. Ось і хочу вам показати, для чого куплена агротканина. Дивіться, тут практично в, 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 в цьому, так скажімо, мокриці навіть і не видно й полуниці. Подивіться. І це кожен рік, тому що замульчувати е, е, листям, ну, полуницю не виходить. Це міжряддя часника добре мульчувати, тому мені прийдеться викопувати все. Тут у мене тім'ян розсаджений, тут азбулічок, як я кажу, я вирощую ось часничок викопати. Можна пересадити, можна салатики робити, до речі, от салатики будуть класні. Ось ще тим'ян, подивіться, тут не тільки мокриця, і отака. Перекопувати я не буду, просто викопаю все, що тут є, застелю агроволокно, і воно під агроволокном все, так скажімо, помре. Тому що це не таке зілля, як такі патики, а воно м'яке. Воно, так скажімо, пару днів і все буде добре. І потім буду висаджувати я уже сюди полуничку на агротканину. І тут у мене по краю іриси, також, мабуть, їх приберу. Грядка в мене метр сімдесят, десять сантиметрів лишиться, якусь зеленушку е, посію. Ось, і хочу показати порівняння грядки, які мульчуються хоч чимось. Це в мене грядка, де постійно мульчується щось листям, травою. Трава повинна бути е, обов'язково, е, ще коли не зав'язалося на ній насіння, скошена трава. Ось така, дивіться, де не заклала ще насіння. Тому що якщо покласти, ну, багато хто розчаровується в мульчуванні травою із-за того, що скошену траву поклали, <laughs> на якій вже було насіння, а потім воно все переростає. Ну, звісно ж, а листя для мене це найкраще. Воно <laughs> не дасть насіння, так це точно. Дивіться, ні одної, ні однієї зілиночки ніде немає. В моєму чесничкові. От. Ось так.
Помідорна грядка, де була агротканина чорна. Так само, дивіться, ні одної зілинки. Докуди доходила агротканина. Далі йде вже бур'ян. На зиму я його знімаю, щоб воно слугувало довше. Звісно, з полуниці знімати не будеш, але що я можу зняти, то я знімаю. От. Тому грядка чиста. Е, коли почнеться, так скажімо, літать ці жуки майські, я обов'язково застелю все агротканиною, щоб і не наростало, можливо, десь зілля якесь, і щоб ці жуки не заривалися в землю. Ну і, звісно, в допомогу нам агротканина, коли ми робимо великі квітники з великими рослинами в майбутньому, а наразі нам немає часу займатися, так скажімо, ми посадили на майбутнє, щоб рослинки росли. Да, Лелік? Лелік мене супроводжує. От, е, да, краси в цьому немає, я просто чекаю, поки що ростуть рослинки, але мені за цією грядку не потрібно просто нічого робити. Вони собі ростуть і ростуть. Я заложила е, від е, шкідників е, добриво пролонгованої дії, е, список відтворення, можете подивитися, е, кущі, в мене є список відтворення, як я саджала на це агроволокно, е, і як я е, захищаю від шкідників, піддобрюю. Е, список кущі і вічно зелені в мене є такий список відтворення. Ну, квіткові грядки, як ви знаєте, я мульчую з ліса, отакий привожу, такий мох, ну, таке вся, всяке різне. Він довго, так скажімо, по-перше, гарно, по-друге, він довго слугує, не так, як листя. Листя скоріше, так скажімо, перегниває. А ось мох дуже добре. От дивіться, в мене те, що замульчовано, ніде нема ні зілинки. От подивіться, ніде. Ось таким чином я стараюся зробити свої квіткові грядки. І гарно, і, скажімо так, полегшуємо собі працю. І дивіться, як гарно нарощують свої кущики мої маки. Тогорічний посів. Надіюсь, в цьому році ми побачимо їхнє квітування. Дуже хочеться, вони повинні бути різні, тому що там листочки різні. Свої гортензії широколисні. У мене як була чуйка, я знаю, що зворотні заморозки. Отак, як були за агроволокном, так вони в мене і лишилися за агроволокном. Я його не забирала. Ось, добре, що і не забрала. От. От. Вербозілля починає розростатися вже.
Ось, дивіться, як наростає. Гарно. А тут хоч і мульча, але ось трішечки попало зілячка. Ну, це все одно трішечки. Це ж не так, що стать і грядочку забирати зілля. Тут також в мене все замульчовано. Ну, я так собі подумала, що якщо в мене буде час, то я ще зроблю дуги і тоненьке агроволокно прикрию. Так будуть вони скоріше, ну, і мороз їх не за, ну, як сказати, в зрості не задержить. І потім, коли буде сонячно, і якщо буде посуха, то агроволокно буде тримати вологу разом із, із листячком цим. Ну, я подивлюся, я не знаю точно. Якщо в мене, я ж кажу, хватить час, буде натхнення, то я дуги поставлю, агропластикові дуги, о, дуже легко, і натягну агротканинку, побачу. Ну, це не точно. Але можу таке зробити. Я думаю, для, для черенків це буде краще. Ось уже, бачите, гортензії тут просинаються, череночки навіть краще, ніж самі гортензії мої великі. От. Це мій ось череночник. Я поклала інший, не одне скло, тут два скла. Ось утеплювач. І ще зверху я прикрию агроволокном, тому що доволі досить. Там уже такі, зараз покажу. Дивіться, яке, яке вже листячко. Бачите, мені не потрібно, щоб підмерзло воно. Тому що на гортензіях оцих природних іще листячко немає. Тільки ось, дивіться, тільки ось брунічки набухають. От. Тому там треба утеплити. Дивіться, помідори я посіяла, але е, сходів ще немає зовсім. Холодно. Але я зовсім не переживаю і утепляти, в принципі, не потрібно. Ну, єдине, що якщо ми хочемо, щоб раніше вони зійшли, щоб не так охолола земля, тому що ми знаємо, вже всі бачили, як помідор впаде восени, отак залишаються на грядки, потім сходять масово такою щіткою помідорчики. Тому я не переживаю, що якщо мороз, я не вкрию, нічого не буде. Просто вони не зійдуть трішечки пізніше. Якщо я, звісно, вкрию чорним а, агроволокном, ось, то, то не так замерзне земля, і вони е, скоріше підуть в ріст. То, можливо, я це зроблю тільки за того. А так я не переживаю за насіння, а просто, щоб скоріше воно зійшло, то я вкрию, скоріш всього, агроволокном. От. Ось я е, також накрила свою бочечку так, щоб нагрівалося е, скоріш земля. Тут буде кабачок, е, так воно і лишиться, поки морози, е, щоб не так земля промерзла. Ну і, звісно, полуницю, яку ось я пересаджую, е, е, маленьку, е, то я проливаю від хруща обов'язково. Е, от, тому е, І куплена е, спеціальна, <laughs> скажімо, труйка від цього м, ужасного хруща. А дивіться, а на цій грядочці недавно знімала е, ці проліски <laughs> нещасні, і той заквітував, і мускарик заквітував, і починають квітування примули, морози, звісно, їх, мабуть, що приб'ють. Так, а ну подивимось цей морозничок ближче. Ось такий він. Красунчик, також не знаю, як ці морозники перенесуть. Цей мороз, морозники перенесуть мороз. От. Ось квітує примула, бачите, також. Тут мої кам'яні троянди по краю, по краєчку я посадила. Так. І починає вже своє квітування арабіс. Він у мене ось такий білий. І ось ніжно-ніжно, камера не передасть, з такий роже, рожево-фіолетовенький. От, красунчик. Просто красунчик. Арабіс махровий ще на бруньках буде раніше квітувати. Далі, Льоня. Ось. Ось е, така мінлива погода наша е, додає нам роботи е, квітникарям, городникам. Це ж якісь десь е, і укриття, можливо, треба робити, не знаю, там, що, що там <laughs> садять. Ось, е, тому дуже добре, коли є в допомогу нам щось, що допомагає е, зберегти рослини і що дає нам робити менше <laughs> роботи. Я дуже задоволена оце агротканиною. І, звісно, що вже квіткові грядки, то це повинна мульча більш бути декоративна, безкоштовна мульча. Це ось в лісі, ось такий мох я набираю і отак закладаю свої квіткові грядки. Добренько, всім бажаю добра, здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео в наших гарних квітучих садочках. До зустрічі!